Єновина, друзі, на що обміняли Єрмака та що буде з керівниками НАБУ і САП? Дослухайте до кінця. З'явилося інтерв'ю Магомеда Расулова, це той детектив, який знаходився в СІЗО, якого відпустили, ну, він незаконно знаходився в СІЗО, це об'єктивно, це моя думка. І от він розповідає про Єрмака. Є в цьому інтерв'ю частина про Єрмака, його питають про Єрмака, він каже, що Єрмак – це окрема історія, що в операції Мідас по Міндічу є серйозні речові докази, і він має надію, що детективи НАБУ доведуть справу до кінця. Ну, якби оголосять підозру і доведуть винуватість Єрмака. Я думаю, що однозначно Єрмак проходить по плівкам, можливо, по цим, по іншим, тому що Зеленський просто так би його не звільнив. Ну, для чого звільняти людину, якщо немає на нього доказів? Йому ці докази показали, і, можливо, він не знав про них, можливо, да? І тому він і звільнений. Але підозру йому не оголосили, хоча кричали, що підозра в той самий день, потім через тиждень, потім через два, а зараз вже потихеньку ця підозра спливає і вже про неї менше і менше говорять. А Магомед Расулов, ну, дає натяк, що є докази навіть речові на Єрмака, ну, і має надію, що доведуть цю справу до кінця. А значить, є якась домовленість між керівництвом НАБУ та САП, яких ми захищали, хтось на картковому майдані, я особисто на відео знімав їх, захищав, щоб не забрали їхню інституційність і незалежність. А вони увійшли в якийсь зговір і не оголошують підозру тим, кому мали би оголосити. Можливо, це стосується і мирних перемовин, і США. Я зараз про це не буду говорити, але вони мають розуміти, що відповідальність на них, тому що це вони, ну, якби призупиняють оголошення цих підозр. І от що з ними буде? Вони, знаєте, в принципі, довго живуть в Україні, вони мають розуміти, що влада скоро зміниться, і тепер нова влада буде розуміти, що керівники НАБУ та САП, ну, домовилися про щось і не оголосили підозру Єрмаку і ще комусь, а значить, вони сприяли прикриттю злочинів, тому що Магомед Расулов натякає, що є речові докази, і якби можна оголошувати цю підозру. А що це означає? Що вони мають розуміти, що наступна влада, яка однозначно їх не любить, тому що вони ж саджають до в'язниці, забирають майно в корупціонерів, наших еліт, вони тепер мають кейс. Якщо вони не оголосять підозру, ну, всім фігурантам і ці речові докази укриють, то потім кейс буде проти Кривоноса і Клименка елементарно. І я думаю, що ми в майбутньому це побачимо, якщо вони будуть отак далі ну, вести такі договорняки, тому оголошуємо, тому не оголошуємо підозру за якісь там відповідні інтереси. Якщо це інтереси України, це одне питання. А якщо це їхні інтереси, ну тоді відповідальність вона себе не заставить чекати. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал «Єновина» в шапці профіля. Підписуйтесь.